Вам потрібно зварити фасоль швидко, а ви забули її замочити? Не біда. Звичайно, замочена квасоля е, ліпше. Чому? Тому що під час замочування в першу чергу відбувається процес ферментації, е, розкладається та фітинова кислота, яка є в квасолі. Е, для чого це нам потрібно? По-перше, швидше вариться квасоля, а по-друге, вона тоді краще засвоюється. І якщо її на сім-вісім годин замочити, то це буде просто ідеально. Але бувають такі випадки, коли, ну, або забулися, або терміново потрібно стало, або не мали змоги. Це не критично. І зараз я вам покажу, як швидко зварити квасолю. Беремо квасолю, каструлю, відправляємо всю квасольку і заливаю холодною водою. Якщо просто так поставити цю каструльку на вогонь, то квасоля буде варитися доволі довго, і деяким сортам квасолі взагалі знадобиться десь в районі чотирьох годин до готовності. Але нам же ж потрібно швидко, тому відправляємо на вогонь. Як тільки квасолька закипіла, притишую нагрів і залишаю її варитися на десять-п'ятнадцять хвилин. Але не накривайте кришку, тому що квасоля під час варіння виділяє велику кількість піни, і вона може у вас просто-напросто втекти, забруднивши вам і каструлю, і плиту. Солити в цей час не треба, просто нехай ось так кипить десять-п'ятнадцять хвилин. Прокипіла квасоля десять хвилин. Я її зливаю, в каструлю набираю знову холодної води і відправляю по новій квасолю. Чекаю, допоки закипить.
Закипіла знову, і дивіться, тепер є два способи. Перший – це можна так само дати покипіти декілька хвилин. Знову зливаємо, заливаємо холодною водою і знову до кипіння. А можна не зливати, а коли закипіло, додаємо холодної води, можна прямо льодяної. Процес кипіння перестає. Знову чекаємо, допоки закипить, і знову через декілька хвилин додаємо льодяну воду. І все, квасолька готова. Буквально година-півтори, в залежності від сорту квасолі, завдяки таким нехитрим маніпуляціям можна пришвидшити час. Багато хто радить додавати соду. Але одразу скажу, я пробувала колись, мені з содою не подобається. Краще за все, як в простонароді кажуть, лякати. Цей спосіб гарно працює з бобовими, з горохом, коли потрібно швиденько зварити. Просто таким способом або зливанням води і заливанням холодною, або просто після закипання додаванням трішки об'єму льодяної води. Ми робимо шокову таку, шоковий виляк іспух, і воно готується швидше. Це дійсно працює і, сподіваюся, комусь це знадобиться і стане корисним. Тож варіть і не відчаюйтесь, якщо ви з вечора забули замочити квасольку.